Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять восьме червня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Поспів повністю такий гарний абрикосик під назвою Сандроп. Сорт роботяга, сорт кожен рік є. Працьовитий такий. Плоди середньою вагою вісімдесят грамів. Такого насиченого оранжевого кольору. Сорт по опису морозостійкий. Самого немає можливості перевірити це на практиці, тому що південь. Дуже солодкий. Іде для багатьох видів переробки. Варення, сік. Сушку, можливо, сам не пробував ще, можливо, сушку, але він для сушки м'як-, м'якуватий дуже. Показую, який всередині. Розломив, він капає он з нього. Дуже соковитий, коли повністю визрівший, дивіться. Річкою тече. М'якоть ніжна, тонке волокно, яке майже не відчувається. Солодкий-солодкий абрикосик, немає кислоти. Десь тільки є на задньому плані така, що тільки підкреслює абрикосовий смак. Сортом я задоволений через його невибагливість і постійну врожайність. В тому році показував його, наскільки в нього врожай був, коли був рік неврожайний на деякі сорти абрикосу. Він стабільний в цьому році загрузився так само. Ось такий красунчик. Такий от абрикосик під назвою Сандроп. Ну, колір просто зачаровує, такий він гарний. Прям такий чистий-чистий оранжевий колір. На сонці покажу зараз, якщо вийде. Ну такий. В тіні трошки інший міняє він. На сонці взагалі такий, як прямо горить, красивий такий. Ну, на цьому буду огляд завершувати по цьому сорту. До нових зустрічей, до побачення.